Я голос твій, моя Україно, твоя сльоза після дощу. Ніколи я тебе не покину, любов'ю я тебе захищу. Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе. Я голос твій, моя Україно, що чують всі народи землі, до тебе я піснею лину і сльози, і пекельні.
На день народження мені подарували гроші. Я вирішив купувати тобі те, що буде зігрівати. Бережи себе, слава Україні! Аліна, сім років. Дякую тобі, Аліна, дуже.
Ведуть всі дороги нас до
Дякуємо дуже, що у нас є такі прекрасні діти, такі прекрасні вчителі, такі прекрасні батьки. Дякуємо, що виховуєте саме так, як треба нашій Україні. Дуже дякуємо, волонтери Харківського шпиталю завжди разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Дуже дякуємо вам за теплі кофти.
За гостинці. Дякуємо, що ви в нас є. Вам всього найкращого, здоров'я, тримайтесь, ми переможемо. Всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава!
І нас віра спасе, ведуть всі дороги нас до перемоги.